Що ми очікуємо в лютому?
В лютому ми очікуємо, якщо ми говоримо про війну, це буде наступ. Можливо, і я сподіваюся, контрнаступ з боку України. Психологічно ми отримуємо черговий тиск в своїй голові, коли кожен з нас буде залишатися один на один з інформацією, з великим таким напливом інформації, він буде думати, а чи не може бути ще жахливіше і все таке інше. Ні, не буде. Жахливіше не буде, тому що рік російська армія сточує зуби про українську армію. Кожен день, якщо ми дивимось на зведення Генерального штабу, кожен день рашисти втрачають батальйон, тисячу плюс-мінус людей. Кожен день.
Вбитими і пораненими будемо уточнювати, так?
Так, убитими, пораненими, але ми їх мінусуємо.
Угу.